Друзі, вітаю на своєму каналі. Буду дуже вдячна вам за вашу будь-яку підтримку, за лайку, підписки та коментарі. Це дуже важливо, особливо для початківців, <laughs> для людини, яка постійно щось знімає, намагається привернути увагу. Тому підписуйтесь. Ну, сьогоднішнє відео, як ви бачите, в нас чисто так про те, як ми будемо, як ми і відпочивали водночас з сім'єю, і е, робили роботу. <laughs> Трішки вирішили зробити все-таки ямку для лохини, так як я хочу <laughs> вже експериментальний метод. Тоді я сама з шифером гралася, ну, хоча період, ну, ми, ми все-таки е, начиталися чимало вже ж коментарів, всі пишуть, що канцерогенний, канцерогенний, да, я все розумію, але поки що буде так. А якщо все вийде, то потім будемо пробувати його витягувати і туди е, запихати вже так, так же само якісь досточки чи ободочки. Ну, воно не так все буде легко, тому що ямки там нерівномірно викопані, можливо, не так, не такі рівні стінки квадратні, ну, щось та й зробимо. А цю ямку зробимо вже так, як я б я захотіла, трішки поекологічніше, але як воно в себе покаже, це вже ніхто не знає. Ямка робиться наперед на майбутнє. Можливо, наша лохина взагалі загине, можливо, не загине, але там літраж по об'єму вийде великий, мені здається, двісті п'ятдесят, може триста літрів об'єму, а то, можливо, навіть і більше, бо я так не розрахую, це треба прорахунки робити. А я з математикою не сильно дружу і не хочу цим заморочуватись. Кому буде цікаво, то вже ж цей, то можу приблизні розміри сказати. Ну, так як чоловік приїжджає дуже рідко додому, це приїхав на десять днів, то ми по максимуму встигли все, що я хотіла, але не в тих об'ємах, яких би хотілося, звичайно, нам всім, але вже так, як є. Трішки допомоги є, бо сама б я б взагалі б, ну, не впоралася, я просто не віддерла б дошки з піддона. Ну, мене не хват-, не вистачило б сили, і гвіздками там такими прибито, ну, міцними. Тому все-таки не завжди можна самому е, все зробити.
Потім я вибрала залишки землі, яка назбиралася, там ще перед тим же їжак у нас був, попав в цю ямку, то він теж був трішки натрусив, і обклала це все плівкою. Плівка, а, вона у нас з двох шарів складається, така кріпкенька, не знаю, хтось каже, там запариться, згніє, не згніє, не знаю, ну як може воно згнити, в принципі. Багато хто вирощує в таких, в таких пакетах садових і нічого в них, якби все живе. Ну, плюс у нас буде земля чиста для відтоку води. Не думаю, що можуть бути якісь проблеми. Потім ми обережненько вставили, вставили наш такий каркасик, і можна буде потім вже його саджати. Якраз незабаром я це все зроблю.
Отака підготовча ямка для лохини. Орієнтовно там сімдесят на вісімдесят, глибина сорок сантиметрів, обложено плівкою і зроблений отакий е, сосни такий каркасик. Потім ми це все засипемо, задренажуємо, і у нас буде, будуть такі бортики.